Вітаю всіх, мої любі друзі. А, нещодавно в мене відбулася розмова з дівчиною, яка живе в Донецьку. І після того, як я з нею е, сперечалася, <laughs> так, мені стало цікаво, чи взагалі повернеться Донецьк та Луганськ під прапор України. Давайте подивимось. Повернення Луганська та Донецька. Ну і в цілому область, областей, так? Зможе Україна повернути собі ці території? Давайте подивимося спочатку Луганськ. Що я хочу вам сказати? Дуже важко. Взагалі, все це зараз, що відбувається, і з нашої сторони, це більш на емоціях все, бо нам, звичайно, дуже хочеться це повернути. Але сили такої, щоб у нас була для повернення, поки що немає. Щось ми плануємо, щось ми відбудовуємо, розбудовуємо, щось новеньке ми придумуємо для того, щоб повернути ці території. Але, на жаль, зараз можливості в нас сил на це немає. Луганськ, так? Що в висновку? Ну, дивіться, з часом, рано чи пізно, мені здається, все одно все стане на свої міста, і ми будемо володіти і територією, і будемо задоволені. Чи вся Луганська область повернеться? Ну, ви знаєте, мені здається, що будуть якісь домовленості з цього приводу, можливо, можливо, вони собі таки виб'ють якісь а, додаткові права там, щоб повернутися до нас, нібито під наш прапор, але там все одно буде якась своя влада. Можливо, так. Можливо, так. Але зараз ситуація з мертвої точки не зрушиться, на жаль. Бачите, нам це не подобається, так. Нам би хотілося краще. Так, це Луганська область та Луганськ. Поки що, любі мої, ні. В найближчому часі, там, протягом року, ні. Давайте подивимось тепер Донецьк.
Донецьк. Ну, а от в Донецьк може там щось іще й прилітати. Так, вогонь. Руйнування можуть там бути. Але мені здається, що... А дивіться, з, з приводу Донецька там справи йдуть трошки краще, ніж з приводу Луганська. Але все одно, дивіться, все одно, а, незважаючи на наші зусилля, поки що ми нікуди не, не можемо зрушити. Так? Десятка мечів нам каже про те, що всі наші намагання, старання, то вони максимальні. І це максимум, що ми зможемо робити на тому напрямку. Більше ми з себе видавити не можемо. Висновку. Ну, буде, будемо е, якісь засоби залучати ще, якісь нові плани будемо будувати стосовно цього. Там, дивіться, якщо буде повернення Донецької області, то там теж з нашої сторони також ми будемо руйнувати. Але це руйнувати не житлові будинки, а й руйнування буде інфраструктури. Тобто, можливо, через руйнування інфраструктури. Тільки так. Тільки так. Ну, поки що ми стоїмо на самому початку цього, щоб повернути. Тільки все, тільки все намагаємось якось продвинутись, а воно нікуди не двигається, на жаль. Поки що так. Але початок вже закладено, так? Початок вже закладено. Ми вже по, по більшій мірі ми вже знаємо, що треба робити на тому напрямку. Але результатів таких поки що це не приносить. Так, можливо, у нас будуть там які, якихось, якісь, так? Можливо, будуть якісь перемоги, але це буде, ну так, тимчасові, тимчасові перемоги. І знову ж таки, це буде не подобатись не нам, не тій стороні. Давайте подивимось взагалі, чи хочуть люди Донецька і Луганська повернутися під прапор України. Ой, вони там бояться, бояться, що їх там будуть сажати по тюрмам, вони бояться, що буде, знаєте, як ота е, полювання на відьом почнеться.
Або вони знають, що вони теж винні, бо це з їхнього мовчазного дозволу це все відбулося. Ну, я думаю, що часть народу виїде, а часть народу, звісно, чекає повернення. Чекають. Хоч, хочуть, щоб там знов була законна влада, щоб працювали закони, бо імператор – це закон, зараз там закони не працюють. Люди хочуть, щоб нарешті почали працювати закони, щоб люди почали жити більш-менш добре. А то поки що такого не буде. Багато виїде. Якщо Україна повернеться на ті території, багато людей звідтіля будуть тікати, але багато і повернеться. Так. Багато і повернеться. Угу. Да. Бо деяких турбує е, думки про те, що з ними буде, якщо повернеться Україна. Дуже переживають, особливо ті колаборанти, які співпрацюють з окупантами. Так що, любі мої, давайте подивимось взагалі в висновку, чи можливо це, так, або варіації є, а давайте подивимось, які карти випадуть на можливість взагалі. Є такий шанс, що воно повернеться. Шанс, що повернеться до України. Ну, шанс є. Але треба дуже обережно ті всі кроки робити. Карти взагалі-то непогані. Все одно там буде якесь військове втручання, без військового ніяк. Чи залишить Росія собі ці території? Так? Давайте так. Чи залишить Росія собі ці території? Хочуть. Дивіться, тут п'ятдесят на п'ятдесят шанс, те, що за домовленостями а, ті території залишаться під Росією, теж дуже великий. Насправді. Теж дуже великий. Все буде вирішувати е, перемовини. І як далеко вони зайдуть, і як далеко ми зайдемо.
Так що дуже неоднозначно. Дуже все не дуже. Важко їм буде все одно. Чомусь карти кажуть, що їм важко буде все одно а, утримати там свою владу. З часом все важче і важче буде. Але будуть робити все можливе, щоб залишити за собою. Так що, любі мої, але ми все одно віримо в нашу перемогу. Я бажаю всім мирного неба, бажаю всім тихої ночі. До зустрічі!